Вітаю, любі друзі, на каналі Виноград для початківців. Сьогодні у нас 20 серпня, Житомирська область, Бердичів. В даному відео хочу показати стан винограда, який виноград вже набрав цукор, який ще добирає цукор. От, як завжди, велика дяка ЗСУ, також підписникам, також хто ставить подобайки. Підписуємося, хто ще не підписався, підтримуємо україномовний контент Ютуба. Кишмиш Велес. Ось так він виглядає станом на 20 серпня. Ягода вже солодка, верхні ягоди вже солодкі. Діти вже потрошки коштують верхню ягоду. От така нагрузка. В цьому році він підхватив сіру гниль. От такі гронки трохи рихлі, невеликі. Ось такі гронки. Кишмиш Велес, от як видно, зараз хворіє мільдію. Молоді листя і молодий приріст хворіє мільдію. Саме більше на винограднику він хапанув мільдію. От як ми бачимо, 15 бріксів цукор на сьогодні набрав. Це ранок 20 серпня. Вага двох ягод 4,8 грама. Кишмиш Велес. Сорт Лора. От має такі гарні грона. На сьогодні ягода ще зелена, цукру не набрала. Але, як бачимо, лоза вже починає визрівати, вже жовтого кольору. От. Ягода дуже смачна, дуже стабільний сорт. Ось така невелика нагрузка на двохплощинній шпалері.
Гронки дуже гарні, ягода дуже смачна, коли визріє. Гібридна форма Ландиш. Також перше плодоношення, перше і сигнальне в минулому році також не було ні сигнального плодоношення. Це перше. Сьогодні маємо там три ось таких невеличких гронки. От будемо коштувати в цьому році. Лоза, до речі, також вже починає жовтіти, визрівати. Гібридна форма Ландиш. На сьогодні ще зелена, на жаль. Гібридна форма Каталонія. Це перше плодоношення. Вже пару гроздочок зрізали, їмо потрохи. Ягода вже солодка. Саме ця форма дозріла в цьому році на моєму участку одна з найперших, як то кажуть, лідер по набору цукру та стиглості. Ось такі гронки. Зараз заміряємо вагу. Вага двох ягод 16 грам рівно. В середньому 8 грам ягода. Гібридна форма Спонсор. Це перше плодоношення. Ось сюди гроздочка. От. Ягода ще зелена, ще наливається. От. В минулому, до речі, в минулому році навіть сигналки не було. А от це, як то кажуть, і сигнальне, і перше плодоношення. Ягоду ще не коштував, але кажуть, що неймовірно смачна, мускатного вкусу. Ось такі гронка. А лоза, до речі, вже також починає жовтіти. Це мурчик. Будемо пробувати. Зав'язалось десь порядка 10 невеличких грон. Гібридна форма Подарунок Несвітає. На сьогодні має 15 бріксів цукру. Вже можна потрошки їсти, вже відчувається мускатний вкус ягоди, але ще потрібно, напевно, мінімум тиждень для повної зрілості і смакових якостей, щоб відчувалось.
Гібридна форма Подарунок Несвітає. Дуже подобається мені дана гібридна форма. Гарне навантаження, приємний мускатний вкус ягоди. Ягода такого середнього розміру. Завжди надійно плодоносить і зріє один з найперших на моїй присадибній ділянці. От вага двох ягід 16 грамів, 16-35 грамів. Гібридна форма Хелена, перше плодоношення. Зав'язалось близько 10 грон. Ягода дуже неймовірно смачна, з мускатним прикусом, з мускатним смаком. От. Гронки такі невеличкі. На сьогодні така гронка. Хороша ягода ще, на жаль, не відчувається в ягоді ще, на жаль, мускатний привкус. Якщо порівнювати з подарунком Несвітає, там уже відчувається. В Хелені, на жаль, ще на 20 серпня не відчувається. Ну, напевно, ще й тижня два, а може тиждень потрібно дозрівати. Зараз покажу вагу. До речі, вже відчувається на 20 серпня мускатний привкус. Ягода вже смачна, вже верхні ягодки можна потрохи їсти, починати їсти, коштувати. От. Хелена має вагу 21 грам. Ягода більше, ніж за Каталонії, більше, ніж подарунок Несвітає. От 11 грам в середньому. Це форма Аркадія. У мене на присадибній ділянці два куща знаходиться. От такі крилаті грони має. Надзвичайно надійний сорт винограда. Ніколи вас не залишить без ягід. Ось така нагрузка. Лоза вже починає жовтіти, починає визрівати. Нагрузка дуже гарна. По дві грони залишає на пагін. Ось тут проволока прогнулась.
На сьогодні ягода ще зелена. От, на сонці ті, які ягоди найбільше знаходяться на сонці, вони вже починають там набирати такого жовтого кольору потрохи. Ну, я думаю, в числах десятих, на 10 вересня повинно вже набрати цукор і повинно відчуватися мускатний вкус ягоди. Ось Аркадія, другий кущ. От на сонці вже має таке жовте забарвлення. Така ягода починає вже жовтіти. Ось така нагрузка, дуже величезна нагрузка. Кожен рік даний кущ несе величезну нагрузку. Ось біля неї Рембо. Має такі нещасне грона порівняно з Аркадією. Гібридна форма Байконур. Станом на 20 серпня от Житомирська область тільки починає набирати кольор. Ягода ще починає, ще надувається, набирає розміри. От. Це дозріває він середина вересня. Так що будемо сподіватися, що погода нам дасть змогу, дасть гарні умови для визрівання даного сорту гібридної форми Байконур. Ягода дуже смачна, кущ має велику нагрузку, завжди несе, мінімум хвороби, дуже гарна форма. Раджу всім. Елівія. Ось такі гарні грона маємо. Дуже смачна ягода. На сьогодні тільки починає набирати потрохи колір. От, нагрузка дуже велика даного куща. Ягода ще зелена. Також, напевно, 10 вересня буде пригодна для куштування.
Це Лівія. Вага двох ягід 14,65, ну майже 15 грамів. Гібридна форма пам'яті вчителя. На сьогодні дана гібридна форма майже практично вже готова. От має вже там 16-18 бріксів цукру. От. Верхні ягодки вже солодкі, можна коштувати без проблем, але ще нижні ягоди в деяких гронах ще не набрали цукру. Ну, мінімум тиждень ще потрібно дозрівати. Дуже гарна гібридна форма пам'яті вчителя. На моїй присадибній ділянці має найбільшу нагрузку кожен рік. З даної гібридної форми ви ніколи не залишитесь без врожаю. От, раджу всім. Дуже велика нагрузка на двохплощинній шпалері. Також завжди дозріває один із найперших на моїй присадибній ділянці. Кущ, гібридна форма дуже стійка до хвороб, мільдію і оїдіуму. Так що раджу всім гібридна форма пам'яті вчителя. Гібридна форма пам'яті вчителя має от вагу двох ягід 20, ну майже 22 грама, 21,88. Ось такий розмір, ось така вага. Надежда Азас. Ягода ще набирає вагу, ще таки дується, набирає ще колір. От. Дозріває на моїй присадибній ділянці одна з найостанніших. От. Ягодка ще маленького розміру. Дуже гарна. Сорт Надежда Азас. Гібридна форма Рембо. Це в мене перше плодоношення. Ягода таки починає набирати колір. Кущ дуже слабенький. От, в минулому році було сигнальне плодоношення, в цьому році перше плодоношення. Це маємо раз, Два. Ще там третя гронка. Маємо три гронки. Таких маленьких, нещасних. Даже не знаю, чи це Рембо, чи не Рембо. Може, підскажете, у кого є дана гібридна форма Рембо. Ось таку форму має лист. От ягоди такі починають от набирати забарвлення, колір. Правда, лоза вже, можна так сказати, визріла, чи вже практично там сорт Кеша, або ще талісман його називають. На сьогодні ягода ще набирає вагу, починає таки надуватися. От ягода буде в два рази більша. Дозріває у мене на присадибній ділянці аж в жовтні, якщо дає погода і сприятливі погодні умови для нього. Буває, навіть не дозріває. Якщо в жовтні починають морози, то дана ягода не встигає дозрівати у мене на присадибній ділянці. Дуже смачний, дуже, дуже велика ягода. У цьому році непогане запилення. Супер екстра. На сьогодні вже, так як і Каталонія, вже, як то кажуть, готова до споживання. Вже набрала цукру, вже їмо. Має, правда, такі невеличкі гронка. Дозріває, так як і Каталонія, в один термін на моїй присадибній ділянці. А лоза вже на сьогодні також от починає визрівати, вже жовтіє. Це перше чи друге плодоношення. В минулому році було там дві гронки, у цьому році до десятка таких от невеликих гронок. Дозріває на рівні з Каталонією. Халахат. На сьогодні вже ягода готова, набрала 18 бріксів, як і Каталонія, як і Супер Екстра. От. Це перше плодоношення даного куща. Нагрузка невелика. Ось такі невеличкі грона. От ягода вже на сьогодні, на 20 серпня, готова. Набрала цукру, солодка, кислоти вже нема.
Халахат. Вага ягід Халахат. От дві ягодки заважать на 17,77, ну майже 18 грам. От. Ось така вага. І так, який можна зробити висновок от станом на 20 серпня 2023 року, Житомирська область, Бердичів. Стиглі сорти або гібридні форми — це Каталонія та Халахат. Халахат стиглий, можливо, за того, що там невелика нагрузка і він у мене саме-саме солодкий от на 20 серпня. Всі інші сорти ще тиждень або два потрібно набирати цукру. От. Дивлюсь відеоролики на ютубі. Там Чернігівська область, місто Ніжин. Люди вже збирають врожай. Вже <clears throat> багато сортів і гібридних форм набрало цукру. Ну, тут, на жаль, у мене на ділянці тільки повноцінно стиглий, повноцілий стиглий урожай — це Каталонія, Халахат та Супер Екстра. Ну, Супер Екстра там також невелика нагрузка, можливо, із-за цього ягода найшвидше дозріла на участки. Всі інші кущі під нагрузкою, можливо, із-за цього і збільшується термін дозрівання ягоди. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. Слава Україні!